Сумнозвісний будинок у Сумах по вулиці Степаненківській, 20. Удар, пошкодження, нічого не роблення 7 місяців. Жовтень минулого року почалися роботи по відновленню. І з того моменту люди перебувають у суцільному стресі. Все мокре, гниле і у цвілі. Виділені кошти освоюються. Як там можна буде жити – просто розпач. Люди таки добилися повторного обстеження житла. І ось він, історичний момент. Мешканців запрошують на колегіальні збори на вердикт.
Вже виготовлено детальне обстеження інспекційне, там, де зазначено, що будинок ваш підлягає відновленню шляхом капітального ремонту, що і проводиться на даний час.
Ось такий він результат повторного технічного звіту.
Висновок. Технічний стан об'єкта в цілому аварійний, категорія 4. Під це підпадає фундамент, перш за все, вертикальні несучі елементи, ну, це ключові моменти, як будівельники всі це розуміють, навіть не будівельники. Конструкції перекриття, це взагалі вони там дерев'яні, і тут по результатам обстеження видно, що вони поражені гниллю.
Люди питають, скільки це треба вбухати ще грошей, щоб там можна було реально жити. І де вона, та економічна доцільність?
Даже не будучи строителем, йде все повністю гниле. Пішла пліснява, я можу принести гриби оттуда. Со стін. Толщина стіни, скільки там, сантиметрів 40 між вулицею і кімнатою. Вона в мене стоїть повністю мокра. Повністю. Снаружи і знутрі мокра. Вокруг кухні окна. Мокро. Як ви пропонуєте в подальшому плісняву убрати, грибки, перекриття між першим і другим поверхом? Перший поверх підлога, то що вода капає, все просочилося. Економічно доцільно на кожну квартиру витратити гроші, залить бетоном, снять перекриття, поставити нормальне перекриття, убрати плісняву. В подальшому ви плануєте, щоб люди там жили. Як оце можна зробити, і ви пропонуєте там жити?
Люди вимагають конкретики згідно з останнім звітом по повторному обстеженню будинку. В діалог вступає керівник проєктної організації Богдан Лащ. І опа!
Ми не бачили цього звіту.
Але, слава Богу, готові побачити, тільки неясно, для чого було збиратися непідготовленими.
Ми його проаналізуємо, викладемо замовнику наше бачення і, відповідно, прийметься рішення про наші подальші дії.
Ну, да, ну, а як по-іншому, ну, на основі ваших рішень буде складений кошторис.
Бо зараз я, ну,
Коригування по об'єкту будуть, але так чи інакше.
Будинок ваш демонтувати не будуть. Ну не буде.
На тому і розійшлися, призначивши наступну спільну зустріч на другу половину січня.